Дякуємо Тобі, Боже, що даєш нам місце для прояву любові до Тебе. Ми спрямовуємо свою молитву до джерела, звідки приходять усі відповіді, до світу нескінченності, до Божого замислу. Саме Він є причиною виникнення думок у нашій свідомості. Ми просимо поради у Творця. Хочемо отримати від Нього вказівку, що нам слід виправити, аби зробити наші душі досконалими. Боже, вкажи нам найкращий шлях. Дай нам вірну пораду, як ще сильніше доєднатись до Тебе і проявити свої таланти у святості. Допоможи нам, Боже, адже ми перебуваємо у затьмаренні і не бачимо повної картини світу в його досконалості. Допоможи нам доєднатись до Твоїх вірних посланців, вчителів, які осягнули Твій задум і бачать увесь світ з вищої ступені.